Є хороша квартира, знаходиться на Коновальця сто три. Ось така прихожа. Ця квартира йде в нас на продаж. Тут у нас є холодильник, ванна. У ванні є все необхідне для проживання. Проходимо у кімнату. Є диван, повністю є вся стінка, робочий стіл, додатково ще ліжечко є. Також у нас є балкон з хорошим виглядом. Поряд вся інфраструктура, пару метрів до центру. Опалення у нас індивідуальне, всюди пластикові вікна. Проходимо у кухню. Так, у кухні у нас є ось індивідуальне опалення. Отак знаходиться у такому порядку у нас квартира, третій поверх, тридцять квадратних метрів.